Займіть ваші місця, друзі. Ми продовжуємо нашу конференцію, і я хотів би зараз буквально декілька хвилин озвучити деякі цифри, статистику служіння нашої праці. Оператори в той час підготуються і є підготовлений відеоматеріал, в якому ми можемо побачити служіння наших братів-сестер, які присутні в цьому залі, яких немає з нами також. Отже, по слову твоєму Господи, 1988 рік святкування тисячоліття хрещення Русі. ледь-ледь привідкрилися двері для благовістя. Радянський уряд дозволив цілий рік святкувати хрещення Русі. Цілий рік ми спільно з церквами Волині. Проводили євангелізаційні служіння, де тільки можна було приурочені. не звучало євангелізація чи ще щось, а святкування тисячоліття хрещення Русі. І починаючи уже з 90-го року і далі формується група ентузіастів людей, які вирішили об'єднатися щоб більш цілеспрямовано. Проголошувати Євангелію з невеличкої групи на початку до майже 500 людей у передвоєнний час. Перед війною, як я вже сказав, цифру багато наших співпрацівників. Цифра то була вища, то трошечки опускалася нижче. На сьогоднішній день біля 400 працівників місії голос надії, які звершують служіння. Переважно в Україні біля 300 людей у 16 областях України біля 600 людей у 16 областях України. З них шість прифронтових областей, і я хочу підкреслити: жоден із наших братів і сестер з прифронтових областей не залишив служіння. Виїхали, я пригадую, дзвоню до одних людей, що ви там. Як ви додому пора, тому що війна. Та мені, в нас тут не стріляють, в нас тут добре, а де ви є? Ну ми в Ахтирці. Які є Ахтирці? Ахтирка в той час дуже інтенсивно обстрілювалася. Швиденько звідти, та ні то з того боку стріляють. Тут біля нас не стріляють, то з того боку стріляють. Багато різних історій, я зараз не буду на цьому зупинятися. Завтра ви зможете послухати свідчення із прифронтових областей. Ви чули вітання і від наших братів і сестер, які служать за межами України. Там проповідається слово приблизно у 20 населених пунктах. 20 населених пункт. На сьогодні, на сьогодні місіонерами Голосу Надії проводиться постійна євангелізація майже 300 298 населених пунктів. Відкрито за останній час 26 нових церков, деякі в стадії формування, деякі вже а, можуть самостійно проводити служіння. За цей рік, рік війни, охрещено 361 нова людина, член церкви, за що слава Богу, слава Ісусу! Наше бачення. Ми віримо, що за короткий час ми будемо. Дякувати Богу за перемогу. На півночі кажуть спасі Діду за побіду, а ми кажемо слава Богу за перемогу. Він дасть мир на наших українських землях. Скажіть амінь. Ми про це будемо ще молитися, але я хочу сказати, що після перемоги, після того, як мир прийде в наші околиці, ми маємо бачення продовжувати, активно продовжувати у нашому краї, на наших землях. Проповідь Слова Божого відкриття нових церков. Захід, наші західні області вже більш насичені, інколи, можливо, ну не зовсім мають аж таку гостру потребу. Але схід, говорив брат Віктор Клець, давайте нам на Сумщину чим побільше, чим побільше. інші області, які ще мають потребу. Зрештою, аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа місіонерська праця буде затребувана. Затребована. Підготовка нових місіонерів для служіння. І наша молитва, і наше бажання, і наше звернення до служителів старших, які сьогодні тут, має бути місіонерська ідея, має бути завдання для церкви Ісуса Христа. і діть по цілому світу. Це має стати основою нашого. Служіння основою нашого духовного життя, наших церков, наших об'єднань і нашого братерства. Північна Африка в перші століття християнства була майже повністю іваналізована. Але пройшов час і забули про ідею місіонерства. На сьогодні навіть слідів християнства знайти важко в цих регіонах. А тому. Актуальним залишається заклик Ісуса Христа. Ідіть, навчіть і охрестіть. Про служіння місіонерів у час воєнних дій. Наступний відеоматеріал. Прошу. Війна змінила все по вулицях, де колись гралися діти. Проїхали ворожі танки. Ринки і магазини, де раніше невпинно снували люди. Стали порожніми згарищами. Стіни, які були для когось домом, тепер зруйновані снарядами. Це наш город. так і доля бомбили руськи. Тепер прийшли українці і нас вихають. Добро літак. наші машини, це наш сарай. Доброго дня. ми живемо там в підвалі, де написано любі. Війна змінила все. Життя вже не буде таким, як раніше. Але є те, чого війна не може змінити. Це місіонерське покликання. Серце запалене любов'ю до Бога і до людей, наповнене Євангелією. Служіння, яке під час війни стало особливо актуальним і потрібним, переживаючи разом з усіма шок від перших обстрілів та втрат, місіонери стали діяти, і їхньою першою реакцією на реальність війни стала людяність, підтримка і підбадьорення, які були необхідними як повітря, наша місія нести світло, нести євангелію, а це однозначно в результаті переможе така. Наша українська християнська місія серце зжималося від того, що в 21 столітті є місце таким нелюдським речам. Ми не могли собі до кінця усвідомити, наскільки це жахливо і страшно. Та, не думали, ні? Та, та, у мене одука з двору забрали. Ми пережили таке горе, дві авіаційні бомби впали Ой, напроти нашої хати. Сусіда вбила осколком, жінці його плече розірвало. Теля зарізали, корову вбили в кулу, їли. Прийшло розуміння, ну, хіба не для цього часу ми є тут. Я ходив і заспокоїв людей. Чужих людей просто зустрічав, обнімав, заспокоював. Кожного дня ми на площі молилися і разом з людьми і ввечері, потім разом в церкві молилися, і Бог дав, щоб ми були в безпеці. Я зрозумів, що потрібно вивозити всіх максимально в цю ж ніч і самим виїжджати. Зараз будемо забирати людей, евакуювати трьома бусами. Браті розвалили транспорт і вивозять зараз людей звідси. Боже, ми дякуємо Тобі. всяких неудач, щоб вони Наш фасті він був центральною дорогою, через які їхали сотні і навіть тисячі переселенців. Вони зупинялися саме в нашій церкві. Дзвонив, як ви чи ми можемо допомогти. Все, що ми могли зробити, ми пропонували. Їздив, збирав закрутки, збирав е картоплю, збирав продукти, крупи. Хто що давав? І ми вже везли допомогу для того, щоб служити, допомагати. І коли ми заїжджали, ми бачили під час війни, як люди дійсно чекали того хліба. Це не шутки, не фейки, це реаліті на Донбасі. Сейчас стало временним місцем жительства. Для большинства людей. Веса люди укрываются. Привезли им поесть. Много людей. Много людей. Очень много людей. Они видели, что нужно остаться, помочь другим людям. До сих пор есть некоторые братья и сестры, которые вот там вот, они и не выезжают. Как линия фронта движется, так и они движутся. Война изменила все. Але навіть війна не може змінити християнської жертовності, готовності поділитися останнім із тими, хто потребує їжі, води, притулку. Уся та велика гуманітарна праця, яка була виконана місіонерами, була б неможливою без підтримки численних спонсорів з Європи та США у дуже складний час для нашої країни, в якій ми живемо. Ми дякуємо тим, хто долучився так своїми пожертвами. Як в Україні як члени наших церков, так і за кордоном, вносять свій вагомий вклад для того, щоб нам спільно подолати цей важкий час, який випав на долю України. Ми вам вітання передаємо. Ми вас дуже любимо. Образ Ісуса Христа кожен християнин може демонструвати образом. Доброго самарянина. Гуманітарна допомога, продукти харчування. Тисячі церков по всій Україні, а також за кордоном, стали пунктами збору гуманітарної допомоги та прийому біженців. Сотні християн взялися доставляти продуктові вантажі, евакуювати, нерідко ризикуючи життям на гарячих напрямках бойових дій. Щойно звільнилися з окупації нові населені пункти. Туди їхали місіонери з допомогою. І ми вам хочемо разом із цим хлібом, ми вам дарувати, розказати про хліб, який в День Іванлія. Після друга хто, після другий, після третій. Ось люди, які тривалий час були відрізаними від цивілізації, без магазинів, світла, тепла, іноді й зі сльозами на очах зустрічали місіонерів, ділилися пережитим, дякували за продукти, разом молилися і дякували Богу за збережене життя. Багато з них у тісних обставинах стали щиро шукати Бога. Наше завдання не просто їх готувати, не просто їм давати їсти, але наше завдання набагато більше дати їм духовного хліба. Вони моляться з нами. Ми їм проповідуємо Євангелію, Вони беруть, підходять. Вже їм не треба продуктові набори. Дайте нам Євангелію. Ми старалися подати їм надію, вселити їм надію, що є Бог. Багато людей знайшли в церкві не лише притулок від війни та матеріальну допомогу, але й моральну підтримку, дружбу, щире співчуття і розуміння. Врешті-решт, через відвідування богослужінь, читання та вивчення Біблії люди знаходили свій шлях до Бога, відповіді на важливі питання, внутрішній мир. <головно> Дякуємо вам, що ви про нас не забули. Спасибо. Спасибо, хай вас теж, хранить в дорозі. Уклін уклін. І від мене, і от усіх тих людей, які прийшли. Дякуємо всім вам. Дуже велике дякую. Спасибо, велике, дуже дуже велике спасибо вам. Люди, Тільки читайте, будь ласка. Хорошо? Люди, настільки охотно те, що ніколи я ще не бачив, так щоб люди просили. Дайте почитати, будь ласка. І прийшов час, що нам треба до Бога кликати, щоб Бог захистив Хай. нас, помилував, щоб прийшло добро в наші серця і в нашу країну. Хочу подякувати вам за усі пакунки дякую за, за те, що дякую. ви можете служити словом і ділом в нашому місці. Хай Господь вас рясно благословить. Дуже дякую. Хай Бог благословить. дякую вам за ваше Боже слово. Ми сюди ходимо, щоб почути Божий Слова. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. житті не знайте слуху ані болю. Живіть щасливо сіннями до сотні вік. Ви ходите Божу, і тільки біля твоїх днів, я очищаюся ясні, тобі я серце, вітаю на завжди. Ми хочемо подякувати що ці буржуючих будуть гріти наших бійців, які захищають Україну. Дякую. Незважаючи на те, що війна відбирає в дітей повноцінне дитинство, місіонери всіма силами намагалися розрадити малечу, проводячи в безпечних регіонах України та за кордоном для біженців різноманітні дитячі заходи. Деякі місіонери були змушені залишити свої населені пункти, евакуюватися разом із членами церкви в західній області або ж у Європу. Але й там вони продовжували служити, об'єднуючи церкву, підтримуючи українських біженців та передаючи допомогу тим, хто лишився в зоні бойових дій. Поряд із гуманітарною евакуаційною роботою, якою були насичені перші місяці після вторгнення, місіонери не забували за кожної нагоди благовістити, ділитися доброю новиною, дарувати Євангелії, молитися за людей, опікати душі. А голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. Моліться до Бога. Будь ласка, дітки, хто ще не має до не заповіді. Будьмо добріші один до одного. Любімо один одного. Я молю тебе, Ісусе, благослови кожного з нас і збережи. Хай тобі буде слава на віки. Амінь. Ми знайомилися, спілкувалися, які там потреби заохочували до зібрань. Вже є людина з переселенців. Зголосилась до хрещення, От підготовку проходить. Я думаю, що вона не одна буде, будуть ще. Окремим важливим і актуальним напрямком місіонерського служіння стало капеланство. Дехто з місіонерів навіть отримали державні нагороди за своє служіння. Ружила Олександра Петровича капелана Української церкви християн віри євангельської місто Київ. То є честь і привілегія служити народу України. Служити військовим, служити Богу це є честь, яку Бог доручив. Я дякую Богу за цю можливість. Дякую велике за те, що відпускаєте до нас капеланів. Вони нам дуже велику кількість позитиву приносять, за те, що вони моляться за нас. Дуже велике дякую. Саме чуєте, якщо камера передає, і що тут робиться, а люди живуть. А люди живуть. Дехто з місіонерів голосу надії були мобілізованими до збройних сил. Вони залишаються Божими посланцями, виконуючи службові обов'язки та живучи у середовищі військових. Саме краще, хай вся зброя вона перестане бути актуальною. Хай прийде Божий мир. Для цього треба молитися. Ми просимо всіх, закликаємо і хлопці, просять дуже, щоб церкви молилися, щоб підтримували їх молитві. Єдине, що вони просять. Оце молитися, шановні християни. Це наша наступальна зброя, наша заступницька молитва за наш народ, за Україну. На жаль, місіонерській родині не обійшлося без втрат. У березні 2022 року, активно займаючись гуманітарним служінням, від хвороби серця раптово помер пастор церкви міста Глобине Олександр Степанюк. У червні 2022 року, евакуюючи побратимів, під час обстрілу під Сєвєродонецьком отримав смертельні поранення місіонер Скарпат Сергій Павлюк, який служив у збройних силах з 2014 до 2019 року. А після повномасштабного вторгнення знову став на захист України. А в січні 2023 року під час гуманітарної поїздки на Харківщину від осколкового поранення загинув волонтер із Хомуця Олександр Андреєв. Ці люди, які до смерті лишилися вірними своєму покликанню, назавжди залишаться у нашій пам'яті. Війна змінила все, але вона не могла змінити голосу, який серед усіх тривог і втрат у найтемніші часи. Повертає людям надію. Голос надії продовжує лунати крізь вибухи і сирени, підбадьорювати, надихати та кликати до Бога. Служіння хора.